Добрий вечір на каналі Ірта. Випуск новин Старобільського репортера. В студії працює Юлія Рибалка. Мешканці Старобільська переконані в бездіяльності міської влади. Найбільше нарікань викликає збільшення кількості бродячих тварин на вулицях Старобільська, ремонт комунальних доріг міста, відсутність опалення у гуртожитках тощо. Чи є ці питання досі актуальними для мерії і як вони вирішуються, з'ясовували журналісти телеканалу Ірта. Безпритульні собаки на вулицях дошкуляють мешканцям міста не перший рік. Їх стає дедалі більше, а отже загроза нападу наростає. Тільки з початку цього року по медичну допомогу звернулося 19 людей, покусаних собаками. Минулого року міська рада начебто розпочала роботу із створення притулку для собак. Вдалося виготовити та розташувати на полігоні твердих побутових відходів два вольєри, але на цьому все зупинилося.
Работа ведется, программа есть, но в связи с отсутствием финансирования, так, и малые должностные оклады, значит, никто не идет к нам на эту работу. Это один парень подходил, значит, но он отказался.
Цього року на вирішення питання планують виділити ще 15 тисяч гривень, які будуть спрямовані на працевлаштування спеціаліста та придбання спецзасобів.
Для того, чтобы работали люди с собаками, нужны обязательно защитные средства. Это и пистолет, значит, который усыпляет, это и одежда, которая должна быть. Возможно, если будут вот эти все средства защиты, и будет это, может, кто-то будет по договору у нас работать.
Питання опалення двох гуртожитків кварталів Ватутіна і Орджонікідзе, які вчасно вирішити минулого року не вдалося, знов просувається занадто повільно. Проблема та ж сама – ненадходження платежів через держказначейство.
Мы ее все равно запустим, эти котельные, как бы там ни было. Значит, эти деньги, которые городской совет передал заказчику в прошлом году, и они не были профинансированы, были возвращены в конце года назад на счет городского совета. На данный момент деньги эти есть. Городской совет эти деньги направляет заказчику. У нас на данный момент денег до 2 миллионов. Это и на благоустрой, на заработные платы, так, это и текущий ремонт дорог, это и мы в прошлом году не сделали капитальный ремонт общежития 32-е. Значит, деньги у нас на данном счете есть, но они не проходят по казначейству.
Розраховувати, що поточний рік таки буде роком ремонту регіональних доріг, старобільським водіям вже не варто. Із запланованих для міста 2,5 мільйонів гривень наразі обіцяють лише четверту частину.
586 тысяч.
Субвенции на ремонт дорог. Из них 86 тысяч – это текущий ремонт, это ямочный ремонт, и 501 тысяча – капитальный ремонт. Вот это средства, которые нам на сегодня выделяются. И по этим средствам сегодня ведется проектно-сметная документация, готовится. Кроме этого, наших своих денег есть на текущий ремонт на данный момент 80 тысяч. Это мизер, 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 который есть.
Крім того, 156 тисяч гривень, які місто недоотримало минулого року на капремонт доріг, будуть спрямовані на створення водовідведення по вулиці Жовтневій. Наразі вже підготували проєкт ливневої каналізації в районі вулиці Чернишевського і завершується таке ж проєктування для вулиці Харківської. Асфальт будуть класти лише після відведення води, а поки аварійно латають дірки усім, що можна дістати задарма. Що ж до вулиці Пролетарської, в мерії запевняють, що вже отримали гарантійного листа від Луганськводи про завершення ремонту тут каналізаційного колектора в поточному році. В Старобільську триває боротьба співвласників багатоквартирних будинків за субсидії і пільги. Попри домовленості, досягнуті 7 лютого, управління соціального захисту населення вперто відмовляє цим людям у належних їм соціальних гарантіях. В чому справа на цей раз? Дивіться далі в наступному сюжеті. На початку лютого в Старобільській районній державній адміністрації відбулося засідання круглого столу під головуванням члена Національної ради з питань створення та забезпечення функціонування об'єднань співвласників багатоквартирних будинків Тетяни Башмакової. Тоді сторонам конфлікту начебто вдалося досягти домовленості про початок оформлення субсидій мешканцям ОСББ.
Чтобы всем было понятно, что вы, как городской совет, должны предоставить копию тарифов прошлогодних по теплу, совершенно верно, и
Да. Те, когда у нас были утверждены. Прошлый год, позапрошлый год.
Да.
копию тарифов по утриманню будинків прибудинкових територій.
Будинки. Території.
Этого будет достаточно для того, чтобы людям делать субсидии.
Людям начислять субсидии.
Проте обіцяного не відбулося. По сьогоднішній день люди безуспішно оббивають пороги Старобільського управління соцзахисту. В наданні субсидій та пільг на опалення їм вкотре відмовили.
Я лично третий раз сдала документы. Первый раз мне отказ был, так как работники Совбеза объяснили мне, что не утвержден тариф на тепло. Второй раз меня они вообще не приняли документы. И вот 19 февраля я принесла документы. Вот, сказали, вроде бы все в порядке, но ничего до сих пор не решено. Совбез не принимает документы, не оплачивает ни 50% льготникам, ни 25%, не оформляет субсидии.
В районному управлінні соціального захисту населення пояснили, що представлені під час круглого столу роз'яснення та наведені аргументи не є для них достатньо переконливою підставою проведення необхідних розрахунків. А отже, фахівці звернулися за додатковими роз'ясненнями до власного департаменту.
Ну да, совещание такое проводилось в райгосадминистрации. Юрист там был, но дело в том, что Определенного разъяснения Минрегионбуд не дает. Из того, что они нам дали, я не вижу там оснований для предоставления, для руководства вот этим их разъяснением и предоставления субсидий на теплоснабжение.
У разі отримання дозволу від вищестоящого органу фахівці Старобільського управління соцзахисту готові розглянути раніше подані заяви людей про призначення субсидій.
Если назначение, ну, задерживается не по вине человека, а мы его как не можем обсчитать, мы можем вернуться на 3 месяца назад.
Тим часом мешканці ОСББ настроєні рішуче. Вони вже повторно звернулися до прокуратури з вимогою розібратися у цій справі. А за відсутності позитивних рішень обіцяють влаштувати окремий майдан. З початку лютого харчування для школярів Старобільщини подорожчало. Вартість сніданку у школах району зросла на 1,5 гривні. За це на сесії проголосували депутати міста. Ці додаткові витрати фінансуватимуться з міського бюджету, а от батьки школярів, що відвідують групу подовженого дня, відчують зміни на власних кишенях, адже вартість сніданку тепер становить 24 гривні на тиждень. В Старобільському районному відділі освіти подорожчання вважають корисним, бо це дозволило наблизитись до затверджених норм харчування. Отже, раціон школярів буде більш різноманітним. Не встиг зійти сніг, як на Старобільщині стартував сезон спалювання очерету. Невеликі за розмірами, але численні осередки вогню з'являлися цього тижня у різних куточках району. Вогонь вирував як в населених пунктах, так і за його межами. На щастя, до житлових споруд вогонь жодного разу не дістався.
За прошедшие 3 дня в Старобельском районе произошло 10 пожаров и возгораний сухой травы и камыша, на которые среагировали наши подразделения.
Цієї ночі в центрі Старобільська молодик на підпитку намагався з'ясувати відносини за допомогою ножа. Крики про допомогу почув оперуповноважений сектору кримінальної міліції у справах дітей, який у вільний від роботи час відпочивав неподалік. Одразу зреагувавши на подію, правоохоронець затримав підозрюваного та негайно госпіталізував постраждалого. В даний момент працівники міліції готують підозрюваному запобіжний захід у вигляді арешту. Щодо постраждалого, чоловіка прооперували, він знаходиться у тяжкому стані.
Возле аптеки увидел компанию молодых людей, молодого человека и какую-то суету. Молодой человек отходит от более взрослого молодого человека, схватившись за живот. Из живота у него торчит часть ножа, лезвия. Я немедленно вызвал скорую помощь.
Мною были приняты меры к задержанию предполагаемого подозреваемого. На помощь поспешили сотрудники патрульной службы Старобельского РОГУ МВД и осуществили охрану места происшествия.
Завтра завершується масляний тиждень, що символізує прощання із зимою і передує Великому посту. Цього року в Старобільському районі вирішили скасувати традиційні проводи зими. Відповідного розпорядження керівництво району і міста щодо цього не надавало, але, за словами начальника Старобільського відділу культури і релігії Олександра Кельша, таке рішення прийняла громадськість. Перший пам'ятник Володимиру Леніну від рук невідомих упав на Старобільщині в селі Шульгінка. Не допомогли навіть запобіжні заходи, прийняті сільською радою та місцевим осередком Компартії. Встановлений в 50-х роках в селі Шульгінка Старобільського району пам'ятник Леніну тепер відпочиває на смітнику. Ще вчора тут стояв пам'ятник вождю революції, а зараз на місці тільки фрагменти ніг і залишки тулуба, який кажуть, що розлетівся майже вщент. Зважаючи на події в Україні, ще напередодні голова сільради закликала комуністів організувати охорону пам'ятника.
Это, конечно, возмутительный факт, это факт вандализма. Так случилось, что накануне днем мы и следили, и обращались в коммунистическую организацию, в нашу в ячейку, чтобы они обратили внимание и как-то, ну, поставили какое-то дежурство, скажем так. Но не уберегли.
Прочергувавши до глибокої ночі, комуністи залишили пам'ятник і невідомі не забарилися.
Нам позвонили, що будуть ламати. Ну я ж не мог тут сутками стояти, понімаєте, в чому діло? Ми тут старались, все робили, а них фашисти прийшли, зламали. Вони собі вред роблять, скоти безсовісні.
Кому это, кто это мешал? Я вообще, не дай бог.
Я думаю, что это полный вандализм. Это, получается, что надо сделать? Убрать памятники Петру Первому, Екатерине II, Шевченко, Лесе Украинке, Грушевскому, все, все памятники поубирать. Ну, это абсурд просто.
Аби люди не топталися по уламках історичної пам'ятки, сільський голова Шульгінки прийняла рішення їх прибрати. Відновленню пам'ятник не підлягає. Загалом ситуація в районі стабільна. Про це на оперативній нараді в райдержадміністрації повідомив начальник відділу міліції Аскер Лайшев. А голова райдержадміністрації Валерій Пахнець закликав самоорганізуватися та створити громадські дружини в місті і кожному селі, які будуть здійснювати патрулювання, аби не допустити хаосу на території Старобільського району.
На каждой территории давайте организовывайтесь. Соберите исполком или сессию, посоветуйтесь с людьми, хотят они этого или нет. Будем сидеть моя хата с краю, будут не только памятники валять, будут и хаты чистить похлеще.
Причетних до падіння Ілліча в селі Шульгінка зараз встановлює міліція.
Якось помірно емоційно стартував Старобільський майдан цього тижня. Переважно скорботний настрій панував в стані організаторів майдану через дев'ятиденну жалобу за загиблими у Києві. А учасники антимайдану виглядали якимись розгубленими, принаймні спочатку. Попри вперті чутки про прибульців із заходніх регіонів, старобільський мітинг відбувся у колі своїх. Жодної партійної символіки, тільки прапори України. Як наголосили організатори заходу, сьогодні вони знов вшановують загиблих на Майдані. Святкувати ж перемогу наміру не мають, бо у цьому протистоянні громадян однієї країни немає переможених і переможців. Поки відправляли панахиду, учасники антимайдану стояли осторонь і майже не виражали ніяких емоцій.
Вы сегодня с какой целью на Майдане? Поддержать Старобельский Майдан или какая-то другая у вас сегодня миссия?
Поддержать, чтобы не было революции, чтобы батюшка не пел здесь за погибших.
Без комментариев.
Почему не хотите? Опасаетесь чего-то?
Нет.
Просто не хотите комментировать?
Да.
Кого сегодня конкретно поддерживаете?
Не
Людей, которые сейчас стоят, да?
Да. Конечно, чтобы мир был. Да. Но не Янукович однозначно.
Без кровопролития, чтобы было все. Мирно и хорошо.
Без слов, без
Без слов, без комментариев. Да.
Вы какую позицию вы сегодня поддерживаете?
Гражданина Украины. То есть именно гражданина Украины. И единственное, жалко, что погибли парни, которым по 18-19 лет. Это единственное, что кровь с одной стороны пролилась и с другой. Это все, что я могу сказать.
Телеканал «Ирта», скажите, вы сегодня поддерживаете Майдан?
Майдан нет, а Старобельский, да.
Да, Старобельский, да.
А Майдан нет. Нам не нравится, что захватили власть неправомерно. Так что.
Вы пришли сегодня с ребенком, не опасно было?
Ну, мы думаем, мирная акция будет. Так что не опасно.
Козаки, які прибули на підмогу органам міліції, погодилися, що, на відміну від минулого разу, ситуація спокійніша.
Вы сегодня на площади, ожидаются какие-то провокации или какие-то заварушки, и либо вы сегодня поддерживаете оппозицию?
Мы выступили на охрану общественного порядка. Рядом с милицией мы выступили на охрану общественного порядка. Я не слышу ни за провокацией, ни... Как видите, спокойно. Порядком спокойнее, чем в прошлый раз.
Та щойно церковний служитель передав мікрофон майданівцям, старобільчани посунули на міліцейський кордон. Особливо активно проявили себе молодики, які не шкодували міцних слів. І Майдан відповів їм взаємністю.
Вы же убили державе. Все. Ребята, вас время вилічить, ви поймете, що все буде добре. І потім вам буде стидно за ці слова, що ви зараз кричите мені.
Зараз я надаю слово Парамонову Олександру.
Заткни цей палець собі в дупу. Слава Україні!
Як і було оголошено, Майдан закінчився досить швидко, а от проводжали цього разу організаторів заходу скандуванням «Росія». А вже наступного дня, у суботу, на всеукраїнський мирний мітинг Південного сходу України зібралися старобільчани, яким не до вподоби нова влада. Перший антимайданівський захід, організований політично незаангажованими мешканцями міста, зібрав понад сотню старобільчан. Жодних політичних чи то соціально-економічних вимог. Мета організаторів – пробудити свідомість і гідність людей. Нас поки небагато, але це початок і далі буде більше. Так оцінили проведену роботу організатори всеукраїнського мітингу Південного сходу України в Старобільську.
Сегодня нас собралось не так много, как хотелось бы. Многие еще стоят в стороне. Многие боятся, потому что идет откровенное запугивание. Работает киберсотня, так называемая, которая удаляет все правдивые материалы, насколько это возможно. Если сегодня есть файл видео или текстовый, то через день, через два вы можете его не найти. Почему информация по телевидению подается однобоко? И все знают, что это неправда.
Передусім запропонували присутнім вшанувати пам'ять загиблих бійців «Беркуту», про яких офіційні СМІ також мовчать. Основні ж тези мітингу – це недовіра центральним органам влади, прояви фашизму та вандалізм з боку новітніх українських революціонерів.
К власти в Киеве пришла типичная хунта. Ее боевые отряды оккупируют управленческие и силовые структуры государства. В наши города и села отправляются десанты зондеркоманд из правого сектора и прочих неофашистских организаций. Административные здания отдельных городов и областей оккупированы вооруженными экстремистами. Банды невменяемых так называемых победителей прямо на улицах терроризируют мирных граждан за отказ публично поддержать фашистские лозунги. Фашистская шпана под одобрительные вопли сочувствующих так называемых протестующих рушит наши памятники, пачкает стены наших домов нацистской символикой. Мы не признаем Евромайдан мирным протестом. Невозможен мирный протест с коктейлями Молотова, огнестрельным оружием и участием правого сектора.
Нам будут навязывать чужие ценности. Я вот сейчас не пойму, где казаки наши. Вообще, где люди? То есть Старобельск замер. Зря, зря молчите. Будем молчать, нас придут и нагнут.
Не все знают, слабо информированы. Согласно закону о выборах, согласно Конституции 5 статьи, где четко сказано, вопрос экономической, политической интеграции решает только наш народ. Власть, страна — это мы с вами. Кто сейчас власти? Власть, я считаю сейчас, она нелегитимная, потому что она пришла на крови. И единственное, кто защищал нас, это наш славный Беркут.
Который идет нажим на них, уничтожение, и предали этих наших ребят, ребят Беркутов.
Я ні до якої партії не отношусь, я просто чоловік, який живе на цій землі. Я не хочу, щоб отут поставили пам'ятник Шухевичу или Бандері, які в Велику Отечественну війну в Баб'єм Яру столько людей перестріляли, що мама дорогая, столько не родилось українців из-за этой падлы. Простите, пожалуйста, щоб у мене просто емоції захльобують. Ну не можна так, нельзя стоять і дивитися в осторонь будь. Нельзя, просто нельзя.
Выразить солидарность России, Крымской автономной республике. И хотела бы призвать нас всех не признавать органы центральной власти Киева. Мы их не выбирали. Россия, Украина вместе!
Невдоволення учасники мітингу виказали і через відсутність на заході представників місцевої влади, в тому числі депутатів, яким довірено представляти інтереси громади.
Мы, к сожалению, не знаем, где наше руководство города, поэтому...
Я не могу вам ответить на этот вопрос. Я не располагаю такой информацией. К сожалению, все только на собственном энтузиазме. Вы меня поняли? Нам даже запретили подключиться с Дома культуры. Мы от аккумуляторов.
Власне, на цьому мітинг і завершився. Наступної суботи організатори очікують на більшу активність старобільчан. Ані кадрові зміни в державі, ані зміна пор року, здається, так і не розбурхали Старобільщину. Вона живе своїм розміреним життям. Про це красномовно свідчить кількість бігбордів, які розташовані уздовж головної автомагістралі району. На календарі вже 1 березня, а президент Янукович, партія регіонів та громадська організація «Відродження Старобільщини» продовжують вітати мешканців району з Новим роком та Різдвом Христовим. Втім, такі курйози не є новинкою цього року і, як то кажуть, місцеві вже звикли. А от гостям району, напевно, дуже цікаво. І до новин спорту. Минулого тижня в Старобільську пройшов традиційний волейбольний турнір, присвячений Дню захисника вітчизни, у якому взяло участь 9 найсильніших команд області. Старобільська команда до числа призерів, на жаль, не увійшла. Цього року перемогу і перехідний кубок отримала команда міста Брянка. Другими стали волейболісти Краснодона, а третє місце посіла команда міста Рубіжне. Завершилися волейбольні баталії. Протягом 4 тижнів проводилися змагання з волейболу серед школярів в залік районної спартакіади 2013-2014 навчального років. У цей період взяли участь 228 юних спортсменів району, що представляли навчальні заклади. За результатами змагань найбільшу кількість нагород зібрала Старобільська гімназія.
У вівторок в ДЮСШ відбулися обласні зональні змагання з міні-футболу серед учнів загальноосвітніх шкіл 98-го року народження. У цих змаганнях, окрім збірної команди Старобільського району, взяли участь команди Новоайдарського та Білокуракинського районів. Наші хлопці з упевненістю здобули перемоги над суперниками і отримали право приймати участь у фінальній частині змагання, які пройдуть 5 березня в Первомайську. А в місті відбулися фінальні ігри чемпіонату району з міні-футболу. Сьогодні в ДЮСШ у групі А зіграли команди «Олімп Шульгінка», «Бутове», «Риб'янцеве». В групі Б між собою боролися команди «Юність Покровка» та «Титан Факультет ЛНУ». Результати цих ігор ми повідомимо наступного тижня. Це були всі новини. Знайти для себе потрібну інформацію про Старобільськ та переглянути ще раз найцікавіше ви зможете на нашій сторінці в мережі інтернет. Дякуємо, що були з нами. Я бажаю усім нам спокою і миру. І до зустрічі. На все добре.